Всім привіт! 6 червня 2025 рік. З вами компанія Електромотор. Сьогодні покажу вам газонокосілку бензинову Honda HRG 466. Бензинова газонокосілочка з чотирьохтактним двигуном. Друзі, вона виглядає як отак. І практично вона зібрана. Такий от добротний травозбірничок. Як бачимо, дека металева. Такі от передні колеса. Досить гарно змащені підшипники. Отак. Літольчик виступає. Определяємо, чотирьохтактний чи ні. Повинно бути окремо залив масла. От у нас залив масла. А тут чистенький бензинчик. Задні колеса. Трошки, друзі, більш мощні. Такий гарний протектор на колесах. Так що, друзі, кого зацікавили косілочки від японського виробника Honda, заходьте на сайт електромотора да телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. І будете мати таку чудову газонокосілочку, друзі. Всім мирного неба, гарних покупок. 063 426 10 10.